Карти «Гроші два аркана» вітають глядачів BitukMedia. За постійними капостями рашистів ми трохи не встигаємо поставити запитання від глядачів. Але далі вже тягнути не можемо, адже ми цінуємо вашу довіру. Тому сьогоднішній випуск присвячуємо відповідям на ваші запитання, яких накопичилося чималенько. Нагадую, пишіть свої запитання до таролога у коментарях. Ми всі читаємо, всі бачимо і обов'язково відповімо у наступних випусках. Іване, вітаю!
Вітаю вас, Інна, доброго дня.
Сьогодні ми обіцяли нашим глядачам, що присвятимо цей ефір саме відповідям на запитання, які вони залишали у коментарях під попередніми відео.
Так, я пам'ятаю.
Так, маємо виконувати свої обіцянки.
Бачу, що там питань є. Так, виконуємо.
Отже, давай почнемо, так? Оскільки наша програма називається «Карти гроші два аркана», то давай почнемо з грошей. Альона Лінькова питає, чи буде Росія виплачувати Україні репарації?
Дивимося. Що нам скажуть карти.
Дуже цікаво.
Верховна Жриця і сімерка Пентаклей. Однозначно буде. Однозначно буде. Кошти з Російської Федерації будуть стягнуті. Це не буде добровільні якісь речі, але Росія сама потрапила в таку ситуацію, що не одне десятиліття її економіка буде працювати на те, щоб відновлювати Україну.
Дуже цікава відповідь. А, наступне запитання, і ми так в форматі трохи бліцу, да, бо запитань багато накопичилося, тому хочу озвучити максимально більшу кількість. Ірина Зацепа цікавиться, куди вкласти гроші тим, в кого вони ще лишилися, щоб убезпечити від знецінення.
Від інфляції. Так?
Так, так, так.
Кубкова двієчка і паж мечей карти такі досить, досить важкі. Я вам хочу сказати, що е, кошти треба вкладати в себе, свої знання, свої вміння. Е, можна пробувати в щось сучасне. Наприклад, там можна розглядати криптовалюти. Зараз в нерухомість е, вкладати ризиковано, тому що можна залишитись без, без нерухомості. Так? А тримати гроші просто в валютах, там, допустим, теж ризиковано, тому що є серйозна інфляція і ціни ростуть, а кошти знецінюються. Тому треба вкладати, треба діяти. Краще за все вкладати в себе, в свої знання, в своє здоров'я. Якщо порядок зі здоров'ям, порядок з навчанням людина не має намірів, то в якісь такі ризиковані проекти, де можна добряче заробити і диверсифікувати втрати, які будуть однозначно від інфляції.
Щодо нерухомості, ти згадував нерухомість. Даша Котова цікавиться про нерухомість в Криму, яку віджали окупанти. Чи повернуть українцям їх майно нерухоме, яке було вкрадено росіянами в Криму?
Подивимося карти. У нас дев'ятка, дев'ятка жезлов, головная боль, позаді буде і отшельник. Так, всі, все майно, яке до війни було, належало громадянам України, після деокупації можна буде повернути. Це будуть прийняті
Тому, Даша Котова, я думаю, ви задоволені своєю відповіддю.
так, нормативні акти будуть деякі прийняті, щоб посилити це. Всі повинні розуміти, що всі дії з майном, нерухомим, рухомим, які вчинялись на території Автономної Республіки Крим, з моменту окупації є незаконними. Хто б там це майно не брав, не купував, перепродавав, це не має ніякого значення. Ці дії були незаконні.
Наступне, наступне питання від Алли Громової. Вона запитує систему Таро про масові напади на Україну. Вочевидь, мається на мається на увазі повітряні атаки. І її запитання, коли вони закінчаться. Ми, власне, минулого чи позаминулого тижня робили такий розклад з цього питання, але, можливо, щось змінилося. Пропоную уточнити, тому що декілька тижнів ситуація може мінятися постійно, особливо в умовах війни.
Тут у нас карта четверочка е- жезлов і сонце, старший аркан. Обі карти літні, так? Ну, я вам хочу літні, да, що оці всі напади масові, е, ну, масовість їх така буде різна, в залежності від наявності у Росії відповідних засобів враження, але до останнього дня війни завжди будуть ризики.
Літні?
Але серйозні, серйозні такі інтенсивність впаде, скоріше за все, в літній період. Це буде пов'язано, перш за все, з виснаженням запасів у окупантів.
Боже, це нам ще до літа триматися, триматись.
Так, до літа будуть такі ще дії, а літом уже почнуть бути, загрози будуть, але використання вони ну, не матимуть застосування, тому що загроза є, а не стріляють, тому що ракет не буде.
Тобто, фактично, ще осінь у нас, зима і весна попереду. То це такий, такий чималий проміжок часу.
Так, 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 так. Так.
То треба набиратися сил, терпіння і з цим всім навчитися далі жити. Є запитання Грацина Вольщак. Я перепрошую, бо, очевидно, це польське ім'я, прізвище, я, але якщо я неправильно назвала, то вибачте, я думаю, що за запитанням автор впізнає себе. Отже, питання, що найгірше може трапитися взимку?
Сімерочка жезлов і десятка мечей. Найгірше взимку, що може статися, це може бути пов'язано з серйозними ем, пошкодженнями енергосистем, серйозними пошкодженнями е, систем е, отоплення в великих містах. Це найгірше, що може статися, що може призвести до техногенних катастроф.
Мгм.
Я не буду вже говорити про ризики застосування зброї масового знищення. Цей ризик присутній, він дуже серйозний, але е, найбільші ризики це перш за все пов'язані з техногенними катастрофами, пов'язані з е, е, нападом росіян на такі важливі інфраструктурні об'єкти критичної інфраструктури, що унеможливлять там електропостачання, водопостачання. Це набагато гірше, ніж застосування зброї масового знищення.
Так, останні два тижні якраз нам показують те, що росіяни мають на меті якраз ці всі об'єкти критичної інфраструктури як ціль для того, щоб нашкодити Україні і знищувати українців.
Щоб зробити життя українців дискомфортним.
Так, це правда. Дуже цікаве запитання від Алли Мельниченко. Чи добавляться до України нові території при розпаді тоталітарного режиму Російської Федерації?
Зробимо розклад, подивимося.
Ми минулого тижня питали, щоб ми відібили своє, а тепер нам ще...
Колісниця, старший аркан, це карта Go вперед, але я вам скажу, що по колісниці не буде бажання у нас приєднувати собі якісь території, нам це не потрібно. Тому що у нас свої, нам, нам наше треба зберегти, а чуже
Так, ми за своє б'ємося.
ми не пов... ну, наші громадяни, наші військові не повинні гинути за чужу землю. Нам нашу треба берегти, як зіницю ока, і в подальшому на тисячоліття, а на століття навіть, да, доки буде існувати саме поняття держави на нашій планеті, берегти нашу землю і не допускати в подальшому таких речей, які у нас були в чотирнадцятому році, от, і в певний період після розпаду Союзу, що велика кількість громадян не сприймала серйозно загрози з боку Російської Федерації.
Так, на жаль. Також про майбутнє систему Таро питає Костя Шатан. Його запитання таке. Чи стане краще жити в Україні після перемоги і чи ми і надалі будемо потерпати від корупції?
Такі життєві питання.
Колесо фортуни, я вам хочу сказати, це дуже хороша карта. І умеренность. Це дві карти, два старших аркана. Однозначно жити стане краще. Корупція, е, корупції прийдеться відійти на другий план. Вона і не є такою, знаєте, е, великою, як, як медійно вона розкручена, ця тема, так? Тому що наша країна буде ставати цивілізованою ще більше, буде серйозно розвиватись, а корупція – це є рудимент. Тому що коли у вас є дія, коли у вас, допустимо, правило, елементарне питання, правило дорожнього руху ви порушили, вас камера зафіксувала, через десять хвилин ви вже маєте в себе на телефоні, що вам треба заплатити штраф. І вони фактично убирається оцей поліцейський, який вас має зупинити, і оцей корупційний ризик. Такі, такі напрямки будуть і в інших сферах життя. Деякі моменти будуть декриміналізовані, допустимо, там є речі, які у нас вважаються корупцією, а у всьому світі це лобізм. От, тому корупція у нас буде дуже-дуже низька. Звичайно, вона ще буде існувати, але не така, про яку нам треба буде переживати. Вона не буде суттєво впливати на життя громадян.
І ще в мене запитання. Ми встигаємо з тобою глянути в нашому ефірі запитання від Тараса Шевчука. Чи визнає світ Росію державою-терористом і коли нарешті це відбудеться на всіх рівнях?
Восьмерочка жезлов і п'ятерка кубків. Ну, карти такі, знаєте, двоякі. Оцей процес визнання Росії терористом, він буде дуже-дуже повільний. І країни, особливо такі масштабні країни, вони стоять, Сполучені Штати, там Європейський Союз, на роздоріжжі, що робити. Тому що не поспішають, тому що вони розуміють, наскільки це серйозно.
Не поспішають, принаймні.
І оці закони не можна приймати такі речі, допустимо, визнали вони Росію країною терористом. Це не просто визнання, це відповідні мають бути наслідки, відповідні дії. Тому що у всьому світі є принцип невідворотності покарання, і вони, це не Радянський Союз, де могли приймати закони, які ніхто не виконував. Або якісь речі. І е, саме в цьому є проблема, що прийняти то можна, а потім це реалізувати дуже непросто. Тому приймають поки що маленькі країни, приймають е, європейські структури, як, наприклад, Європарламент. Але це шлях, він е, такий бюрократичний, але шлях є цей напрям, але е, мало ймовірно, що встигнуть до, до перемоги прийняти е, цю нормативку, що Росія країна терористів. Як е, Сполучені Штати, Євросоюз.
Ну так, у нас поки до визнання країною тероризму потрібно принаймні з'ясувати ситуацію із, зі зброєю масового враження, і з оперативним і ефективним наданням допомоги України і в наступальній, і в обороні, і в обороні, тому якби питань занадто багато, і дійсно, я думаю, що про визнання Росії країною тероризмом і про там те, що вони застосовували геноцид до українського народу, це вже можна буде робити точно після нашої перемоги. Зараз важливо здобути цю перемогу і з якомога мінімальними жертвами, скажімо так, вийти переможцями з цієї війни.
Однозначно. Однозначно.
І е, я, до речі, ще от зараз хочу поставити питання від нашого оператора е, про Ілона Маска. Я якось у тебе вже запитувала декілька ефірів тому про те, що у нас е, було там з Ілоном Маском. Потім е, ми з'ясувалося про те, що він мав телефонну розмову з Путіним, і, власне, це спричинило до того твіта, який він написав. Потім ми бачили такий якийсь дитячий шантаж, то фінансую Starlink, то не фінансую, вже нарешті ми фінансуємо. Власне, з чим пов'язані такі коливання Маска і чи він продовжить підтримувати Україну надалі?
Подивимося, цікаве питання. Дивимося, що нам скаже система Таро. Тут сімерочка пентаклей, така карта очікувань в перевернутому стані і троєчка е, жезлов. Ну, хочу вам сказати, що Маск продовжить підтримувати Україну і фінансово в тому числі, а ці речі його висловлювання такі різні, це перш за все пов'язано з тим, що він недостатньо проінформований про реальний стан справ. Він, знаєте, як кажуть, чув дзвін, а не знає, де він. Йому хтось там сказав, що це там е, така ситуація. Він сів, написав. Потім побачив реакцію світу, реакцію е, цивілізованих людей, зрозумів, що щось сказав не так, і він свою думку змінив. Що характерно, що ну, не дурна людина раз побачила, що не, недобре зробив. Вже він там написав, що і оплачує і старлінки, і е, вже е, не так сильно наполягає на тих своїх ідеях щодо того, що Україна має віддавати свої території тому що Росія застосує проти нас, ну, у нього така була філософія, що, що ядерною зброєю.
Ну так, у нього страх перед ядерною війною.
Да. Йому, мабуть, пояснили, що це не має значення території, Росія все одно буде це застосовувати, тому що е, у них є зброя, вони будуть використовувати все, що в них є. Тому це не, не має значення думка.
Так, тому що це дійсно країна-терорист.
Да, вони ж терористи, тому е, це на майбутнє для всього світу важливо зробити так, щоб у Росії не було таких е, зброї масового знищення. Нехай собі там сидять тихенько, але їм зброю давати не потрібно і дозволяти їм мати ні технології, ні зброї. Вони ще не доросли цивілізаційно до таких серйозних речей.
Іване, дякую. На сьогодні наш випуск «Карти гроші два аркана» підходить, добігає до кінця. Хочу подякувати всім глядачам, які залишають свої коментарі, свої запитання у коментарях до Івана Росохи, до нашого таролога, який дає актуальні відповіді. Робіть це і надалі, і в наступних випусках ми обов'язково будемо озвучувати саме ваші запитання. Тож до нових зустрічей і підписуйтесь на наш канал, на нашу програму, яку ми ведемо з Іваном, «Карти гроші два аркана».
Про що до зв'язку, хай все буде добре.